Чотири. А тепер подумали і сказали, діти, а що ж таке дійсно об'єднує ці предмети з тих чотирьох, що ви записали? Що ж об'єднує? Як ви, на вашу думку, Оксанка, як ти думаєш?
Я не думаю, що це оцтова кислота.
Для виробництва цих речовин, так, так, нам потрібна оцтова кислота.
Нам, нам потрібна оцтова.
Добре, добре, діти. Отже, отже, бачимо, отже, бачимо, діти, що яке широке використання е, оцтової кислоти. І, напевно, вам би хотілося сьогодні е, познайомитися, вивчити, е, дослідити хімічні властивості оцтової кислоти. Так? Отже, предметом сьогодні нашого, сьогоднішнього нашого дослідження на уроці будуть хімічні властивості оцтової кислоти. А ну давайте, діти, разом конкретизуємо основні завдання уроку. Ну, Катя.
Мені було б цікаво дізнатися про хімічні властивості оцтової кислоти і її взаємодію з іншими, іншими елементами періодичної системи.
Елементами, так? Ти що, Андрію?
Може дослідити, наприклад, з чим вступає в реакцію оцтова кислота.
З якими речовинами вступає в взаємодію?
Так.
Ти що, Юра, хотів?
Ознайомитися, ну, де застосовується сам оцет, для чого він потрібен у нашому повсякденному житті.
Ну, сьогодні трошечки то, то, то вже вам буде на домашнє завдання дослідити, де ж там вона застосовується. Ну, нехай буде. Ще хто що. А, Богдан.
Які специфічні реакції характерні для оцту?
Для оцтової кислоти.
Оцтової кислоти.
Оцтової кислоти. Так. Отже, діти, ще раз чітко сформулюємо, які ж основні завдання нашого уроку. Це дослідити хімічні властивості оцтової кислоти як представника одноосновних карбонових кислот, так? І встановити подібність і відмінність у хімічних властивостях органічних і неорганічних кислот. Діти, а епіграфом до сьогоднішнього нашого уроку будуть слова Кевендіші. Розум мислителя не відчуває себе щасливим, поки він не зв'яже в одне ціле розрізнені факти, які спостерігає. Спостерігає. Органічних кислот. На прикладі чого, діти? Хлоридної кислоти. Зошит треба було поділити, що, діти? На дві колоночки. Першу колоночку виписати хімічні властивості мінеральних неорганічних кислот. Так, ви всі зробили домашнє завдання? Зробили. І таке ж саме я бачу, у нас є що, діти? На дошці. На дошці теж у вас зошита. Теж у вас зошита. І так, діти, <clears throat> перед початком роботи ми з вами повторимо швидесенько правила.